Подожди, Артем, Даня. Артем, Даня, Саня, Даня, потом, да? Даня, Артем.
Так, я на вам настроила.
Артем і як його Льоша, да? Льоша,
Я настроила.
Да, сейчас я йду. О.
Но что там случилось, непонятно.
Я не побачила, ну щось було йому очень больно.
Все, давай, я тогда пошла туда.
Да, давай, да, я тут.
Ой-ой-ой, дуже далеко.
Давай, Тимурчик, біжи!
Все, затоптали.
Молодець!
Затяни.
Молодець!
Ну, є же пас.
Ага.
Да, вот синий тоже на
Ти представляєш, мій Єгор буде напроти неї, ще з нею на флангі грати?
Сюди якось отбори. Там же, мабуть, друга команда зараз з ними грає, чи ні?
Та ну все одно, а там нашу... Блін, чуть-чуть.
Я не можу дивитися і знімати.
Ну, там більше високих, мабуть.
Не знаю, так можна.
Та ні, не більше.
Та ж твого рот закрила. І мрія Черкасова була.
А він що? То що я ж на свого, да.
Да.
У нього одна отговорка.
Ну, а чого не свистиш?
Ой, красиво, і на свого таке не можна. Він смущає, навіть коли він на свого таке каже.
Ну, конечно, він вообще
У нас на ворота?
Просто два матюка.
Да, там ворота, бачиш, які маленькі, глянь, стоять. А тут прямо огромні ворота.
Хорошо.
Яра, давайте, доганяйте.
У вас світло вимикають,
Ага, ну вчора не вимикала, це сьогодні почав, точніше, виключити. Вже погано.
а у вас немає?
Ваня, вибігай. Кого? О, це?
Ну, да.
Немає. Руся каже, ми той год хотіли оце поставити собі типу таку станцію, чи якось так з квартири.
Ну да, станція, да, така є.
Коротше, а потім його перестали виключати. Вже таке, знаєш, мені заказали, таку плату, да.
Подайте, на подаче, пока не встигаю.
І, коротше, відказалися ми від нього.
Ні, в нас теж немає. Я просто дивлюсь, що у багатьох вже на цьому році вже у багатьох є.
Да, оце Руся, брат, поняла? Ну, давай, давай! Блін, та що таке, Єгор, а ти чо? Коротше, це
Передумав.
передумали, да, і отож не відключали. А це, думаю, кажу, отакі є якісь отакі станції, чи що воно таке невелике? Знаєш, як оце процесори оте.
Є. Ну, понятно, що ти на ньому не будеш 10 комнат света і всього.
Та мені треба, щоб головне, щоб котел робив, чуєш?
Ну, хоча б трошки, да, на якісь пару годин, да.
Бо у нас як тільки відключається, блін, холодно, страшне стає. <gasps> Давай, давай!
Та блядь.
Молодець! А?
Ми собі яку станцію поставили.
А оце ж ми про неї говоримо, да.
Ну, та що дорога, чи ото таке як процесор?
Ні, наверное, та, що така, така акумулятора така, що
Що акумулятор, отака балда велика, да?
така великий акумулятор, і ще отдельно покупається така балда.
Да.
Так ми, да, ми теж під котел в частный дом, ми його типа поставили, ну, будемо ставити.
Щитова, типа там якась, да?
Получается, то, що наші газові.
Ну, це ви в цьому році замовляли, да?
Дима, Дим, скажи, пусть кушать хочет.
Ну, може, навіть дороже в цьому.
Ну, в прошлом году нам обошлось то и другое, что-то чисто 8 тысяч.
Догоняй, догоняй. Молодец. Вперед,
Ну да, воно там нормально стоїть, 2000 доларів.
І на що це вони розраховано? Що вони обіцяють? Що вони должны?
Тимурчик, быстрее!
Да давите его.
Ну, все освещение.
Ні, воно всю квартиру должно
Типа, це
Да.
бути.
все должно
Но
Да. У
тягнути, да?
получается, что, ну, получается, чем больше
нас оце брата у Руслана Ширика таке є. Молодь, молодці!
ты типа, ну, цепляешь
Кума, идем покурим?
Угу.
потребление, что ты хочешь, ну, тем быстрее тебе, ну,
Ну что так, тут там закончится.
Ні, ну понятно, да.
аккумулятор быстрее заряжаться. Но вообще же обещают полностью все, что там.
Да, в них усе тягне.
Чайник, котел, обогреватель.
Даже краску включають,
Ну, давай. Молодець.
Сказав, що вийшло. Доказав.
Хоч хочеш, то не хочеш, то ні.
М.
Що, 8?
Так, Гриша закинув.
Гриша закинув.
Да, що ви не... Батько, куди ви дивилися?
100 баксов готов.
Да, іди считай.
Іди считай.
У нас все скромно, 100 гривень, а не 100 баксів.
Ой. Це, наверное, хвилин за 20, да, до матчу? Ну, не, в 10, наверное, да, ми приїхали?
Сколько до сколько?
Я встала 10.
О, ну я только в 9 приехала.
Там повезло. Я встала в 6, 6:30, поки ж ті сніданки, поки башку ту помила, господи, поки посушила.
То я поки покупалась.
Хорошо, хоч в хаті зараз тепло.
Я встала вообще в 5:30. Мені ще треба було,
5:30?
Он, є відео.
да, мені треба було ще малу собрати в школу.
Вже твого Гришки. Та в групу зайди.
А де ти його взяла?
Ну, ось вже скинув.
Хто?
Ну, он Серега чи Максим, як то, Максим, да?
А.
Ужас.
Він же забив?
Та він, я бачила, що він.
Ну, давай, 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 давай. Чуєш, Павко, вже тут не откарабкайся відео.
А договор працює до сих пор, да?
Ужас.
Договор працює?
Да, так, 100 доларів, а головою 300.
Блін, може мені піти грати?
Чуєш, можна неплохо заработать.
Додатковий заробіток.
Головою 300.
Я била б тільки головою, на що тут розмінюватися на місто? Я б сразу валила головою.
Це Генкіля ще паспорт, за нього 500 доларів беруть.
Нормально.
Купив форму собі оригінальну за 9 тисяч.
Ну то що, заробила ж дитина?
Ну да.
Звісно, батько ж пообіцяв, батько виконав.
Заберіть м'яч, Тихон. Хлопці, забирайте м'яч. Тихон, забирайте м'яч.
Та не наш кому він?
Короче, блядь, треба назад зробити.
Можна взяти.
Що
Вже можна.
Міша грає чи ні?
Хто?
Та дерев'яно.
А той гол литий на цей. Ой.
Що?
Максим. Ні, а, він толстий. Відеооператор, да?
Ксюха каже, мені будеш знімати YouTube. Кажу, так.
Ще, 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 ще.
Я ж тобі давай своїм дорогим кросовкам.
Ага, нічого. Сама.
Ти хоч підошву осторожно.
Якби я не передов. Зараз. Давай, давай, давай! Та ще, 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 давай, Арсюхо!
Там Гриші на голову летіло.
Ти як зніматимеш, ніколи не знімеш, коли він заб'є. Оце як хтось зніме, повезе, да.
Ще й не побачиш. Да. Ти вже лучше дивись.
А оце я замітила, оце знімаю Єгора, ніколи не заб'є. Ото як хтось зняв,
Ні, в мене є, мабуть, 4 чи 5 голів.
а я оце завжди як знімаю, ніколи не заб'є. То я вже і не питаюсь. Боже, та що вони бідного того хлопчика знову? Як він так падає?
Це не той.
Чи це вже
Це не той, тут чорнявий.
не поставали, <laughs> йде плохо, возмущається щось. Ось ти з Єгором стала, ось як вони чудно стали. Блін.
Я бачила, руки в боки, да.
Отаке ось да, такі зрослі. Понятно, не впав. Діма, чого не
А завтра теж дві гри, так?
Да, да.
А ти і завтра йдеш?
Блін, у Києві жінка померла через операцію збільшення сідниць.
У кого?
В Києві в кого?
О.
Жінка.
Та блін, це не смішно. Це що, вони ж водять туди все, що хочеш, в цих клініках яких.
Ой, ми бачили, в Турції були. Господі, в мене свекор отак іде, вона вийшла з мамою. Мама така худенька, і вона оце з оцим приставкою оце йде. Мене свекор іде.
Забирайте, Тихон, забирай.
А що це?
Та воно ж, типа, коли імплант, це ще півбіди, а буває, що просто гіалуроновою кислотою.
Це ужасно зроблено.
Ну, представ, скільки її треба туди
Ні, наверное, імпланти, бо
Тихон,
ввести.
воно отаке, і оце навалено, ще й некрасиво так зроблено.
соберіться, молодці ви.
Просто.
А це ліпоє. Як жир викачує
Та це все, мені кажеться, вже
Та не держи
це.
нормальні клініки такого не роблять.
А що, а ти що?
Ну, руки!
Я руки
Молодець.
Блядь, что?
О.
Хотя це така популярна процедура.
Да.
Ліфтинг, це з жир викачують,
Викачують, видирають такою голкою,
Що не всі
да, такою
там щось штиряють.
плачуть, ужас.
голкою в этот,
Таке страшне.
Сразу феном Дайсоном заливають, просто.
викачують там. Не-не-не, напевно,
Було б класно, так?
Ага, подув і вже худенький.
я просто когда це була, когда ми були в Черкас, я просто ассистировала цю, короче, операцию.
Ага.
То там, конечно, не дуже так було прикольно.
Так ти з кимсь їздила?
Ну, я їхала в Полтаву, мені треба було на операцію, да, я там присутствовала на тій операції.
Кричать не можу, а
Там, конечно, це.
А, ти медик, да?
Руки.
Руки!
Руки бери!
Давай! Якби ще медики це робили, а то ж понятно, косметологи.
Давай! І я, короче, прибачила, короче, таку, ну да, косметолог,
Ну!
Выбивайте туда мяч.
косметолог.
Ну, давай, давай.
Ну як можна оце
Короче,
Максим,
Молодец!
довірити таке
вот така
где твой игрок?
косметологу?
иголка, в неї жир з живота, там жопи, з
Что ты сам ходишь?
Просто видирають, отак тупо штиряють, я бачила це відео.
бедер, а потім його через цю протуху, типа, перекручують, і такою теж иголкой, і в лицо колять, типа, эти, прям,
Потом вводить назад.
А, ну це я бачила, так.
ну прям теж этот, наркоз этот як трубка йде, ну, в смысле, що не просто так там.
А ти що, конечно, це операція.
Жіночку таку синю вивезли, і там їй щось наркотичне кололи.
Ну це я знаю, що під глаза, оце як темні круги під глазами, сюди жир, жир колять, ось оцей, що з тебе витягли.
Ні, в неї повністю все було.
Забирай, Тимурчик, забирай.
Воно тоді таке все красиве, ну я не знаю, які тоді последствия після цього всього.
Не знаю.
Це я мала така.
Ну, зразу красиво, реально.
Ну, жорстко, конечно.
Ну, лицо гарно стало. Ну, тільки наскільки це красиво.
Це має робити лікар, а не косметолог. Що таке косметолог?
Ні, так вона, ну, вона лікар, ну, вона це лікар-хірург, ще по совместительству косметолог.
Конечно,
І оце вона сама
Вань,
хірургом
Поэтому
давай!
стільки не заробиш.
собі робила?
Та ні.
Ні, не сама, ну, приїжджала жінка з Одеси.
5, 6.
А ти чого?
Нет.
Я ж кажу, асистировала, була там, присутня, знімала.
А, ти типу відео.
7.
Ну, я і відео знімала там, і все інструменти.
А хто це косметолог?
В Києві ж вона собі там.
Ні.
Давай, тихо, наперед, пішли.
А,
Пішли, пішли наперед.
Нас всего 7, смотри.
Конечно, так себе. Зрелище не очень.
Не для слабонервних. А, Тьома, що таке?
я би не хотіла, конечно, таке даже бачити.
Я не могу одновременно. Я думаю, что это старший возраст.
Так, а ну все, Єгора ніхто ж не забив?
Хоча ось робила подтяжку тут у нас местна, там, господи, хто вона, стиліст. Подтяжку лица постилізувала.
Ну, пробивай, Захар, пробивай.
Це оця ЛМД
Приїхали,
Ну,
ота?
Не-не-не-не-не.
Тимурчик.
підтягнули. Юлія, як її?
А, Юлія.
Да.
Ну, ЛМД,
Ти знаєш, і так, наче і
А, да.
дизайнерша.
виглядає вона нічого після цього. Я не знаю, як воно со временем буде.
А мені вона на мужика стала похожа. Така худа.
Та що?
Та вона ніколи красоткою не була, дело в тому, що
Втроєм він один, вони не можуть забрати.
Я пам'ятаю, її ще ми водили в один садик малих менших, далеко вообще в Робили мого
Хлопці, ви що?
Хлопчика, да?
хлопчика, да, старшого, менше хлопчика. Та вона і тоді така була, така
Ну, така і є, да.
Жорстка, да, така?
Вона просто, що вона була, типа, ну, вже видно, що дуже возрастна шкіра в неї.
Фелікс, забирай! Забирай, Тимурчик, забирай м'яч.
Та ну їй точно за 40.
Забирайте. Молодець, Захар.
Вона і за дорослий вже все.
Тимурчик, молодець.
Ну, неї ж мальчик немає.
Лови. Хочу жалобу.
А, ну це значить, да.
Ну, їй за 40 точно, поняла?
Не-не, тут же вийшло.
Бо я пам'ятаю, що мені там 20 з чимось, вона вже взросла жінка така була.
А менше,
Соберитесь, все хорошо.
Ну, сейчас вона выглядит намного лучше, чем тоді.
ну знаю, вона ще. Ні, ну
Ну, ну, ну.
Святик, да?
вона собі, звісно, і лицо там натянула глаза, там зробила.
Так от же я про лицо і кажу, а ти про що?
О боже, Святвечір написала!
А що Святик, це Арсен там, чи ні?
Святик, чи ні?
Та Арсен, мабуть.
То Арсен був?
Да, Арсен.
То Арсен же ж був, ти що?
Да.
Боже, перепутала їх.
Забрала в мого сина славу.
А чи я подумала, а Святик в чому?
Ні, там був Гриша і
А, точно.
Макс.
Святик взагалі не грає, якщо що.
Арсен біля ворот. Там Святика й не було біля ворот.
Ну!
Молодець!
200!
Это вообще капец просто.
А чего твоего убрали с ворот?
Ні, ну
Я не знаю.
Все, іди банкомат
гривня можна і тисячу
Да он же
знімай.
зробити.
вообще там ничего не делает.
Ні, він в доларах бере.
Он просто стоит, руки
Так по педик який біжить,
Ні.
Каже, долари,
задовбав.
Ты в руки мяч бери.
каже, що наші йому твої гривні.
А он что, смотрит?
Це дуже багато складати.
Раздевается.
Так.
А що ти йому налічки?
Нормально.
Візьми в руку, відкрий рахунок, хай складай туди вже.
Та є.
Переводь уже так та й оце.
А потім переводь уже на валютний рахунок. Хай хлопець свій вже цей от
Давай,
складірує.
Забирай, тихо, не дайте пробити.
молодець.
Він же собирає на автодок на колеса.
Що це таке?
Отлично.
Он толкнул. Что он толкнул?
Каталися ж по Європі, він надивився.
Вообще, це класний
Що автодок?
А, типа трейлери оці прямо.
Да.
Да, це вообще круто.
Ну і це він, виходить, з 23-го года почав собирати, він вже десь півмільйона насобирав.
Прикольно. Не кажи скільки, ну не надо нам казати.
Так, а я йому кажу, давай купимо вже. Ми в Полтаві навіть стоїть продається, там на 8 чоловік, ну такий класний.
А він хоче ще крутіший, чи що?
Ні, він каже, він же каже, як прицеп, я хочу, щоб на колесах був.
Ох, ну.
Да бейте!
Ох, як гарно було.
Кажу, а для чого тобі такий? Ну, каже, щоб ти їхав за рулем, каже, я спав там.
Захар, не дай, Захар.
Нормально, а ти їхав, водила був.
Ні, Захар, не дай пробить.
Давай, давай, Санюк! Молодець!
А Саша щось без настроєння. Арсен його обнімає.
Щось він якийсь ото, чи
А Саша такий, типа, не трогай, не трогай.
Поменять вратаря, ну что
Ксюха цей, з утра його щось не туди настроїла.
Та я не думаю, що Ксюха просто ще настроєння.
Алло. Та вже чи 9-0, не знаю.
Ось.
А, да.
Ну, под себя мяч и разворачивай.
Вибій, вибій! Та хорошо, да, слаба команда, не добре.
Ми ж перший тайм неправильно просчитали.
Та встань поділи.
Саша.
Молодцы!
Да.
Ось диви, зараз опять Арсен обнімає, він шипить.
Феликс, соберитесь.
Хлопці, а ну зберіться, ви що?
Зараз скажу.
Що тут вже який?
Граю.
Защита плохо работает, закрывайте ворота.
Якийсь ДЮСШ Гарт. Я не знаю. А, Дніпро, Дніпро. Та я не знаю, може, другий состав попався.
Тихон, забирайте.
О,
Молодець.
Саня, другий це. Зараз скажу, господи. Так, що в нас ще? Ягуар Кременчук, Запоріжжя Металург і Гірник Спорт. Перші два.
Ну, догоняй.
Блін, нам щось тільки попалося цей. Другі состави, оцей Гарт і Металург.
Нет, закончил.
Гірник Спорт перший состав, Ягуар Кременчук перший состав, а другий підгрупі попалися, блін, а чого він не поміняв?
Сейчас там хтось уходить, хтось багато було.
Сині. Тут ось дивися, і дівчата був сильненькі.
Феликс, вперед.
І Металург перший.
Тихон, давай наперед.
Так з ними ж інтересніше
Ну.
Феликс, вперед.
грати.
Догоняй. Догоняй.
І післязавтра. З третього по сьоме. Чи яке? Да, з третього по сьоме чи шосте? Яке сьогодні число?
Третє, четверте. Подожди, четверте, п'яте, шосте.
А, четверте, п'яте, шосте. Ну да, хто тут остається на невеличкий.
Ви ж проігруєте.
Могли б і ви приїжджати в потоки, що його до Києва там довезти.
Та ні, я автобусом. А ви де? Так, а що він там кандиба?
Матвій, забирай!
Блядь, да ну не ловит вообще.
Ні. Вони вже все, вони вже просто наші вже без настроєння.
Ага. І що?
Молодець, Захарчик, борись за м'яч. Борись, Захар.
Ну, та понятно. Так, ну все, хорошо, давай.
Хлопці, ігроків,
Сразу разобрал.
Я забула написати, як Соня забив, да?
Забыл.
Все, наперед.
Забрал сразу.
Ну, заберіть. Молодець.
Бегите вперед, что вы тормозите?
А що, не б'ються за той м'яч уже сьогодні?
Ага, хто подавати буде?
Ну, зараз. Треба йому рукавиці ті, що я тобі знаєш, там запомнив.
Макс, возьми правого, он борзый. Сань.
Опа.
Молодец, забрал.
Може, і буться треба вже?
Молодці, хлопці, забирайте.
Щось заморилися, наверное.
Захарчик, забирай, молодець.
Вместе.
Молодець, Фелікс, Захар пішов.
Я не тому хорошо, вони наклепають, може, по голах виграють.
Та вони так вийшли, тут в них будуть і суперники дівчата в гірні.
Свисток.
Та підожди ще, ми так можемо думати, а там хер
Рука була?
Ага.
його знає. Підожди.
Просто бач, другий состав. Оцей попався і металург другий состав, оці наші. А тим хлопцям зараз на перший состав попадуться.
Ой.
Открылись сразу.
Якщо ці дуже програвати, то
Конечно, учудило те, що звели, блядь, нас між собою.
так це ж як завжди буває.
Між собою. Ну, то есть перший і другий состав. Так а чого? Подожди. Поміняйте, да, слабші.
А це не перший раз, так ось вони
Це не перший раз,
Не перший, це десь де у
роблять, да.
да.
Вінниці було, да, між грали чи ні?
Ні, ні, не.
А не у Кременчугу.
Та в Вінниці два состава, мабуть, ні разу не їздили.
Нам
Бистріше, Матвій.
Давай, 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 давай.
Забери.
Молодець, силу, що нічого.
Молодець, Захар.
Вперед, вперед!
Давай, давай, свят, свят.
Ну, поможіть же ж.
Є.
Ой, молодець!
Макс твой.
Молодець!
Это твой был.
А він за передачу гольову теж по 200 хлопцям платить.
Він класний. Ай,
Нашим?
Да.
Господи, ти
ну це...
дітей нам портиш.
Ага.
5 минут осталось.
Це скільки вже 10 чи?
Молодець, Тимур, пішов вперед.
Так, скільки я тут писала?
А что пошел? Ему некому.
7,
Да, я теж дивлюсь, що він сам там був.
9, 10, 11, 12, 13.
Захар, не дай ударить.
14, тут щось багато.
Да.
Еще, не сдавайтесь!
Мать забр... Взяли своих.
Да. Ну дивись. Перший тайм був 7-0. 8 Гришка, Єгор 9, Арсен 10, Гришка ж 2 забив.
Дальнюю штангу держи.
11. І Саня 3 ось уже забив. До 14.
Недалеко п'ята ще, так?
Ну, хоча м'ячика боїться вратарь.
Макс, шире, шире. 5 минут осталось побегать.
Не може ловити.
Це рахунок, значить.
Це в нас?
От і все.
Молодці!
Молодці!
Ти узнав?
Там що інтересно. Інна, який там счет?
Хорош.
Скільки, 14 чи 13?
Ой, ви знаєте, навіть не будемо считати. <laughs>
А я
Кись.
Хай самі считают.
Да, не
Смотрим.
Зіграємо, звісно, чого ж ми не
знаю.
Легко.
зіграємо.
Великий счет, к сожалению.